Хто більше з'їв? Одного разу три подруги мавпочки вирішили піти гуляти джунглями. На одній з пальм вони побачили велику в'язку бананів. Одна з мавпочок швиденько видерлася на пальму та відломила банани, а дві інші подружки вправно піймали їх внизу. Після цього подруги вирішили поснідати, затишно розташувавшись у затінку. Вони почали ласувати бананами. Дві подружки акуратно обчищали банани й шкірки складали кожна біля себе. А третя вирішила схитрувати. Шкірки зі своїх бананів вона непомітно підкладала то одній, то другій подружці. Наприкінці сніданку біля двох мавпочок опинилися чималенькі купки шкірок. А поруч з хитрункою шкірок не було зовсім. "Які ж ви жадібні, он скільки бананів з'їли", – глузувала вона з подруг. "Але, виявляється, ти й найжадібніша за всіх", – спокійно відповіла одна з мавпочок. "Чому це я?" – здивувалася хитрунка. "Тому що ти з'їла свої банани разом зі шкірками", – пояснила розумна мавпочка. Мавпочка хитрунка розгубилася, бо їй не було що й сказати подругам. Вона засоромилася і зрозуміла, що її хитрощі зіграли з нею злий жарт, бо вона хотіла посміятися з подруг, а сталося так, що посміялися з неї.